Восьмий клас біологія. Дихальні рухи, нейрогуморальна регуляція дихальних рухів, газообмін у легенях і тканинах. Основними поняттями і ключовими термінами теми є дихальні рухи, газообмін у легенях, газообмін у тканинах. Пригадайте, що таке дихання? Поміркуйте. Повітря – це природна суміш газів, з яких складається атмосфера Землі. Основними компонентами повітря є азот, зверніть увагу на діаграму, кисень 20,95%, а також вуглекислий газ, водяна пара та інертні гази, аргон, неон тощо. Чому саме кисень використовується для дихання, а не азот, якого у повітрі набагато більше, понад 78%? Для того, щоб дати відповідь на це проблемне питання, ознайомимося зі статтями підручника. Як відбувається вентиляція легень? Дихальні рухи – це ритмічні процеси. Вони забезпечують обмін повітря між зовнішнім середовищем і альвеолами легень. Запам'ятаємо. Оскільки легені не мають власних м'язів, то їхню вентиляцію у людини здійснюють, по-перше, грудна клітка із зовнішніми і внутрішніми міжреберними м'язами, які приводять її в рух. По-друге, діафрагма. По-третє, додаткові інспіраторні, тобто вдихаючі м'язи, це грудні, трапецієподібний м'яз. І четверте, це додаткові еспіраторні, тобто викидаючі м'язи, до них належать черевні. В альвеоли легень атмосферне повітря потрапляє завдяки вдиху, а виходить із них із зміненим складом за допомогою видиху. Що ж таке вдих? Це активний процес, що забезпечує збільшення грудної клітки. Під час спокійного вдиху міжреберні зовнішні м'язи скорочуються і піднімають ребра. Діафрагма скорочується, стає більш плоскою та опускається донизу. При цьому об'єм грудної порожнини збільшується, тиск у легенях стає меншим за атмосферний, і повітря потрапляє до легень. Під час глибокого вдиху відбувається одночасне скорочення міжреберних м'язів, діафрагми, а також деяких м'язів грудної клітки та плечового поясу. Кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, тому розглянемо ілюстрацію 48. Дихальні рухи людини, вдих і видих.
Видих – це пасивний процес. Він приводить до зменшення грудної клітки. Це бачимо на ілюстрації. Під час спокійного видиху міжреберні зовнішні м'язи розслаблюються і ребра опускаються донизу. Діафрагма розслабляється та стає опуклою. Завдяки цьому об'єм грудної клітки зменшується, тиск у легенях стає більшим за атмосферний і повітря виходить з легень. Під час глибокого вдиху відбувається скорочення внутрішніх міжреберних м'язів і м'язів черевної стінки. Запам'ятаємо, вентиляція легень здійснюється завдяки дихальним рухам, вдиху і видиху, що постійно і ритмічно змінюють один одного. Як же відбувається нейрогуморальна регуляція дихальних рухів? Дихання, як одна із найважливіших функцій організму, передбачає наявність надійних нейрогуморальних механізмів регуляції дихальних рухів. Тобто регулювання відбувається завдяки нервовій системі і гуморальна регуляція залежить від кількості вуглекислого газу. Якщо в крові, що омиває дихальний центр, є надлишок вуглекислого газу СО2, збудливість дихального центру зростає і дихання стає більш частішим і глибшим. Якщо вміст вуглекислого газу в крові є низьким, то дихання сповільнюється. Велику роль у зміні дихальних рухів відіграють захисні безумовні дихальні рефлекси. Під час подразнення рецепторів слизової оболонки повітряноносних шляхів пилом, слизом тощо спостерігається чхання і кашель. Саме вони є захисними рефлексами, що перешкоджають потраплянню цих речовин до дихальних шляхів. Центри чхання і кашлю також знаходяться в довгастому мозку. Довгастий мозок – це центр дихання. Увага, завдання! Проаналізуйте побачене вами на ілюстрації 43. Спробуйте побудувати розповідь за цією ілюстрацією. Чим же відрізняється обмін газів у легенях від газообміну у тканинах? Вдихуване повітря містить майже 21% кисню. Це приблизно 0,03% вуглекислого газу і близько 79% азоту, воду та інертних газів.
Після газообміну в легенях склад видихуваного повітря вже буде іншим. Кисню 16,3%, вуглекислого газу 4% і 79,7% азоту, вода та інертні гази. Різний вміст кисню і вуглекислого газу у вдихуваному і видихуваному повітрі пояснюється обміном газів у легенях. Як же відбувається газообмін у легенях? Розглядаємо ілюстрацію 50. Це обмін кисню і вуглекислого газу шляхом дифузії, згадайте фізику, між альвеолярним повітрям і венозною кров'ю. Кисень і вуглекислий газ. Ці процеси відбуваються в альвеолах і найближчих до них бронхіолах. У повітрі, що його вдихає людина, кисню міститься більше, ніж у венозній крові, що надійшла в легеневі капіляри. Тому кисень в результаті дифузії вільно проникає крізь стінки альвеол. Водночас вуглекислий газ у результаті дифузії проникає із венозної крові в альвеолярне повітря і під час видиху виводиться з легенів. Отже, запам'ятаємо, в процесі газообміну в легенях венозна кров позбавляється вуглекислого газу і насичується киснем, перетворюючись із венозної в артеріальну. Як же відбувається газообмін в тканинах? Це теж обмін кисню і вуглекислого газу шляхом дифузії між артеріальною кров'ю капілярів і тканинною рідиною. Він відбувається у тканинах, також внаслідок дифузії. У артеріальній крові капілярів кров містить більше кисню, ніж тканинна рідина. Тому кисень у результаті дифузії вільно проникає крізь стінки капілярів у рідину, з якої проникає до клітин і одразу вступає в реакцію окиснення. Водночас вуглекислий газ, що при цьому утворюється у результаті дифузії, проникає з клітин в тканинну рідину і далі у кров. Запам'ятаємо, в процесі газообміну в тканинах артеріальна кров постачає киснем клітини і позбавляє їх від вуглекислого газу, перетворюючись на венозну. Для кращого розуміння теми автор підручника пропонує нам дуже цікаві діяльнісні вправи, самостійну роботу з таблицею, розв'язання вправ І міні-проект «Біологія плюс здоров'я». Ароматерапія і регуляція дихальних рухів. Перед Новим роком, до якого залишилося всього 18 днів. Цей міні-проект є дуже цікавим і корисним. Здавна помітили, що приємні запахи в людини викликають позитивні емоції та відповідні фізіологічні реакції, поглиблення дихання, зниження артеріального тиску, розслаблення м'язів тощо. Історія використання ароматних трав, ефірних олій, деяких препаратів тваринного походження, мускус, наприклад, для лікарських цілей веде до глибокої давнини. Що ж таке ароматерапія? Поясніть, яким чином запахи можуть впливати на дихання. Увага! Диференційні вправи. Вони приведуть вас до очікуваного вами результати самооцінки. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у виконанні цих завдань.